Президент США Дональд Трамп готовий подвоїти санкції, аби змусити Росію припинити війну проти України, стверджує американська газета New York Post. Водночас з'явилася інформація агенції Reuters про те, що американський лідер припинив санкційний опір російським олігархам, близьким до Путіна. Чи справді Трамп рішуче готовий добитися миру від Кремля? Докладніше далі. Адміністрація Дональда Трампа готова різко посилити санкційний тиск на Росію, щоб змусити покласти край війні в Україні. Про це заявив спеціальний посланник президента США по Росії та Україні Кіт Келлог, знову підкресливши, що поступки будуть потрібні і від Києва. Келлог оцінив лише на 3 бали з 10 те, як зараз застосовуються санкції щодо Росії. Тож є можливість для посилення введених нещодавно санкцій щодо енергетичного сектору Росії. За словами Келлога, в інтерв'ю New York Post минулого четверга Трамп провів нараду за участі провідних представників адміністрації, які займаються національною безпекою. Обговорювалося питання про те, як можна використати ресурси США, щоб покласти край війні в Україні. Наразі над цим питанням працюють багато членів адміністрації, включаючи держсекретаря, міністра фінансів, радника з національної безпеки, віце-президента та самого президента. Келлог підтвердив, що головним пріоритетом Трампа є насамперед припинення активних бойових дій. При цьому він зазначив, що тиск на Росію не може бути лише військовим, оскільки країна є малочутливою для втрат на фронті. Обізнаний на історії високопосадовець навів приклад Сталінградської битви під час Другої світової війни, де навіть втрата 700 тисяч солдатів не зупинила Червону армію. Водночас не може не викликати здивування новина агенції Reuters, яка стверджує, адміністрація Трампа розпускає цільову групу боротьби з російськими олігархами, близькими до Кремля, відому як KleptoCapture. Як відомо, із поверненням Трампа до Овального кабінету пріоритетом для Міністерства юстиції США стало фінансування боротьби з наркокартелями та міжнародними бандами. За 3 роки роботи оперативна група висунула звинувачення за можливе порушення санкцій таким прокремлівським магнатам, як Олег Дерипаска та Костянтин Малофєєв, а також заарештувала яхти, що належать олігархам Сулейману Керимову і Віктору Вексельбергу. Проте нові справи навряд чи будуть відкриті, вважає керівництво KleptoCapture.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.